В цьому відеоролику ми розглянемо, як можна створити векторне зображення, яке наведене в завданні до практичної роботи теми форматування фігур. От саме зображення, зразок зображення ви бачите зараз у себе на екранах. Спочатку ми його проаналізуємо. Як бачите, це зображення містить саме море, зображення моря, небо, причому градієнтна заливка неба. Тут є сонце, є бліки сонця на морі, є човен і є вітрило. Зробити таке зображення слід за допомогою векторного графічного редактора, який входить до складу LibreOffice. І називається він Draw. Спочатку розглянемо це зображення, проаналізуємо вже в векторному редакторі. Ось наше векторне зображення. Подивимось, що воно складається. Ми знаємо, що векторне зображення складається з графічних примітивів. Подивимось, які у нас тут є графічні примітиви. От ми клацнули по ньому, виділилось відразу. Ось у нас верхня частина. Це такий прямокутник неба. Як бачимо, він градієнтний. Колір міняється від синього угорі до жовтого внизу. Причому переход іде такий плавний перехід. Нижче є прямокутник моря, це суцільний е, прямокутник, синій, контура в ньому не видно, немає. Так само немає контура, до речі, і у верхньому прямокутнику. Крім цього, є елемент такий, як сонце, це круг помаранчевого кольору, причому теж безконтурний. Є такий елемент, як бліки сонця. Тут у нас чотири бліка. Вони теж мають градієнтну заливку радіальну. Також є вітрило і човен. Причому човен має контур, і вітрило теж має контур. Звернемо увагу на те, як розміщено сонце серед наших інших примітивів графічних. Зверніть увагу, зараз ми трошки відсунемо прямокутник моря, і ми бачимо, що відкрилося, відкрився диск сонця. Тобто сонце знаходиться на е, тому шарі, який знаходиться під прямокутником моря, але е, знаходиться над прямокутником неба. На це слід теж звернути увагу. Ну і е, далі ми подивимося, як можна побудувати такий малюнок. Е, задача полягає в тому, щоб створити малюнок максимально схожий на оцей зразок. Так, створимо новий малюнок. Старий закриємо, зберігати не будемо. Ну, як бачимо, коли ми створюємо новий малюнок, новий документ, то ми маємо ось таку ситуацію в нашому інтерфейсі, <clears throat> де ми спочатку повинні налаштувати властивості самого документа. Формат А чотири. Це означає, що це зображення буде розміщатися на аркуші, який відповідає аркушу паперу формату А чотири, орієнтація книжкова. У нас повинна бути орієнтація альбомна, тому ми задаємо альбомну орієнтацію і далі починаємо виконувати побудову. Почнемо побудову з того, що виберемо інструмент прямокутник і промалюємо прямокутник всередині нашого аркушу. Далі ми його перемістимо таким чином, щоб він займав десь, ну, приблизно четверту частину аркушу по висоті і займав повністю цей аркуш і навіть за межами поля. Далі необхідно змінити колір. Коли у нас прямокутник виділений, ми маємо ось тут в області параметрів, ми маємо інструменти, які дозволяють налаштовувати його параметри. Якщо ми виділення знімемо, то, як бачимо, до, тут у нас відразу з'являються параметри самої сторінки. Так, виділяємо знову прямокутник, колір заповнення, вибираємо синій. Ось тут можна вибрати більш точно потрібний нам колір. Натискаємо гаразд, от у нас утворився синій прямокутник.
Так, далі. Ну, для того, щоб він у нас не сповзав, а знаходився постійно на своєму місці, ми можемо зробити наступне. Положення та розмір вибрати групу інструментів, натиснути більше параметрів і вибрати інструмент «Захистити положення». Натиснемо «Гаразд». І тепер ми не можемо його змінити. Як бачимо, у нас ніяк не виходить змінити положення цього прямокутника. Якщо нам необхідно буде змінити положення, ми виконаємо зворотню дію. Просто знімемо прапорець з цього пункту, і тоді ми можемо переміщати наш прямокутник в те місце, в яке нам буде потрібно. Так, якщо ми щось зробили не так, ми можемо відмінити наші попередні дії. Так, закріпимо і продовжимо нашу побудову. Будуємо верхній прямокутник, це буде небо. Ну, можна його більш точно задати, позицію по іксам задати мінус один сантиметр, це враховуючи поля. По ігрекам теж мінус один сантиметр. Так, ну і по ширині можна до, до кінця довести, а також по висоті довести його до нижнього прямокутника. Таким чином у нас утвориться небо. Але поки що це небо не таке, як нам потрібно, нам необхідно його зробити градієнтним. Як це зробити? Вибираємо інструмент колір, от заповне, інструмент заповнення, і там, де колір, вибираємо градієнт. От у нас е, змінилися інструменти, тепер ми можемо вибрати два кольори для градієнту, буде у нас перехід від одного кольору до іншого. Ну, вибираємо перший колір, це у нас буде синій, а другий колір ми виберемо жовтий. Але зверніть увагу, що у нас якось воно по діагоналі. А нам необхідно, щоб синій був угорі, а жовтий був внизу. Так, для цього ми ось тут, в цьому інструменті, тридцять замінимо на нуль. Так, і отримаємо таке граді... градієнтне зображення, яке йде від синього до жовтого. Далі знову таки закріпимо наш прямокутник, щоб він не, не переміщався, коли ми випадково його зачепимо мишкою. І далі розмістимо сонце. Сонце — це у нас буде еліпс. Вибрали еліпс і починаємо його будувати. Тобто от ми натиснули ліву кнопку миші і протягуємо мишку, у нас змінюється. Як бачимо, у нас дійсно йдуть еліпси, такі овали. Як же зробити е, точний круг? Натисніть на клавіатурі Shift і, тримаючи Shift, можете тепер переміщувати мишку, ви бачите, що у вас буде завжди правильний круг. Ну, підбираємо його розмір приблизно на око. Відпускаємо Shift і потім мишкою зачіпляємо всередині цей примітив графічний, переміщаємо так, щоб його ось горизонтальна вісь була нижче осі екватору, тобто нижче лінії екватору. Так, далі необхідно задати параметри контуру і заливку. Ну, заливку ми задаємо помаранчеву, а контур ми задаємо, щоб він був відсутній. Це можна зробити так, я можу зробити сто відсотків прозорим. Ну, все, от контуру немає. Далі нам необхідно сховати наше сонце за морем. Виділяємо прямокутник моря, клацаємо по ньому правою кнопкою миші і вибираємо розташування. Необхідно вибрати команду «Перемістити на передній план». Ось, як бачите, море закрило наше сонце, і ми можемо продовжувати побудову. Наступним кроком побудуємо наш човен. Для того, щоб побудувати човен, необхідно вибрати основні фігури, вибрати трапецію і обвести певну частину нашого малюнку. Як бачите, тут відразу у нас утворився човен, і колір такий, як нам потрібно по завданню, і контур є. Тому далі ми більше нічого з ним робити не будемо. Будемо над ним тепер ставити вітрила. Де взяти вітрила? Вітрила будемо шукати серед фігур. Ось тут є така фігура, місяць називається, він дуже схожий на вітрила. От ми його виділимо, промалюємо. Так, зробимо його білим, заливка, щоб була біла, але ще нам необхідно повернути його в інший бік. Ну, це можна зробити ось таким чином. Дуже просто. Ну і далі якось виставити його над е, човном. Ну, можливо, він Великий, його трошки зробити меншим. Тобто вже треба якось підігнати на око, щоб воно було схоже на зразок. Ну і залишилось, мабуть, найскладніше це чотири бліки, які дає сонце на море. Це у нас буде еліпс. Вибираємо інструмент еліпс і будуємо такий невеликий еліпс під сонцем. Трошки протягуємо вгору. Ну і ми на зразку бачили, що всередині він повинен бути жовтим, а синім повинен бути по краям. Відразу е, робимо так, що у нього контур буде прозорий, щоб контуру не було. І перейдемо до кольору. Колір буде градієнт. От заповнення буде градієнт. А тепер градієнт буде який? Вибираємо радіальний градієнт. І дивимося, що всередині він повинен бути жовтий, а по бокам синій. Тобто він з морем повинен змішуватися. У нас вийшло навпаки. Ну, давайте спробуємо поміняти сюди синій, а сюди жовтий. Отак буде краще. Як бачите, ось у нас утворився такий градієнтний блік. Ми його трошки ближче до сонця підтягуємо. Так, і далі нам ще треба побудувати три бліки, але вони будуть менших розмірів, ніж цей. Це найпростіше зробити так. Зробити копію цього бліка, тобто продублювати його. Вибираємо правою кнопочкою по ньому клацаємо, копіювати, правою кнопочкою вставити і потім зміщаємо його вниз. А далі робимо наступне. Ширину зменшуємо, потім піднімаємо трошки його вгору. От, і знову робимо копію, вставити. Трошки зміщуємо сюди. Ширину ще зменшуємо. Так, позицію Х можна трошки збільшити. І можна його трошки вгору підняти. Потім знову його робимо копію, вставити. Можна було не копіювати останнє, а скопіювати перший. Ну, тоді просто змінювати прийдеться його більше розміри. Так, трошки зміщуємо його вниз і зменшуємо його ширину.
Так, ну ось у нас вийшло таке зображення. Далі, ну, для того, щоб наші елементи були закріплені, ну, по-перше, ми можемо закріпити сонце, як це ми вже робили. І ми можемо наші бліки, отак от виділити їх всі, клацаємо один блік. Так, знімемо зараз виділення. От клацаємо один блік, тримаємо контрол, клацаємо другий блік, тобто Shift, вибачте, Shift. Так, потім третій і четвертий. От ми їх всі виділили. Можна виділити іншим способом. За межами малюнка поставити мишу, натиснути ліву кнопку миші і обвести контуром виділення. Ось вони всі чотири виділилися. Далі ми можемо їх згрупувати. От ми їх згрупували, тепер це буде як один малюнок. Ми можемо його переміщати. Бачите, це все буде один малюнок. І можемо вже тоді легше підставляти те місце, де воно повинно бути. Ну, також, мабуть, доцільно буде згрупувати і е, сам човен з вітрилом. Ми його виділили, всередині клацнули правою кнопочкою миші, згрупувати, ось він згрупувався. Далі ми можемо його теж вже працювати як із одним елементом. Ну і щоб він не зміщався, ми можемо тепер також закріпити човен і можемо закріпити бліка. Ну, все, тепер ми, як би тут не переміщали мишею, ми можемо тільки виділити, а зміщати з, з позиції жоден елементів у нас не вийде, поки ми не знімемо закріплення. Ну, ось у нас утворився такий малюнок. Далі нам його необхідно зберегти собі на робочий стіл, а потім відправити вчителю на перевірку. Як це зробити? Спочатку подивимось завдання. В завданні сказано, що в результаті виконання завдання ти отримаєш два файли. От, це файл один буде ось такий, він називається шість один крапка шість, шість, а велике маленьке, прізвище, ім'я. Значить, тут шість це паралель класів, один шість це код роботи.
Далі шість, а велике маленьке — це класи група. Шостий А клас група А. Далі тестов тест — це прізвище, ім'я. Значить, ви записуєте свій клас, свою групу, своє прізвище, своє ім'я. Розширення файла O D G означає, що це файл е, Draw, який входить до е, програми додатку Draw, який входить до LibreOffice. І другий файл, таке ж саме ім'я, але розширення P N G, тобто це графічний файл, який вже буде експортований з цього файлу, з першого. Оці два файли треба буде надіслати вчителю на перевірку. Як зберегти наш малюнок у ці два файли? Ну, спочатку збережемо наш малюнок у перший файл, натискаємо «Файл», «Зберегти». І у нас з'являється вікно, пропоную тут на робочий стіл. Якщо не на робочий стіл, значить виберемо ось тут робочий стіл. І тут без назви. Ми прибираємо ім'я файлу, записуємо так, як нам було сказано, тобто кожен для себе пише шість один крапка шість, потім набрати свій клас, шостий, ну у нас, наприклад, А велике, А маленьке, і ім'я, прізвище, ім'я того, хто робить це тестов тест. Звісно, що ви будете записувати свої варіанти. Ну, для того, щоб е, вказати вчителю, що це зроблено за допомогою е, тр-, е, LibreOffice, тобто це варіант третє завдання, можна дописати ось так, ві три. Так. Після цього ви натискаєте «Зберегти». У вас на робочому столі утворився файл з тим ім'ям, яке ми задали, і е, зберегли його. Далі, тепер необхідно зробити файл експорт. Файл експорт. І в експорті вказати, що те ж саме ім'я, тільки от тип файлу пропонується за замовченням GIF. Ми виберемо інше, ми виберемо P N G, бо в завданні сказано P N G. Це більш сучасний формат. І натиснемо «Зберегти». Ну, у мене на робочому столі вже такий файл є, він каже, що його треба переписати.
Тому я підтверджую, що да, переписати. Потім параметри залишаємо так, як є. Гаразд. У вас е, підтвердження не буде, бо у вас на робочому столі цього файла немає. Так, після цього у нас на робочому столі утворилося два файли. Ось один файл O D G, це файл формату Draw LibreOffice, а другий файл це P N G, звичайний графічний файл, який можна переглянути правою кнопочкою клацаємо, відкриваємо за допомогою, наприклад, Microsoft Office Picture Manager. От, і можна в цьому вже додатку його переглянути, цей файл, як він вже виглядає в переглядачах. Так, закриваємо. Ці два файли необхідно буде надіслати вчителю на оцінювання. Бажаю успіхів!